Я постарався, знайшов книжки, але ті книжки, які я знайшов, вони дозволяють, щоб ти тільки вступив у одне паралельне життя і вийшов з того паралельного життя. Я знайшов такий метод, що ти можеш побачити всі твої паралельні життя. То я планую в майбутньому цю науку розширити і більше розповсюдити, і практикувати, і вивчати цю науку.
А ви це робите через гіпноз?
Так.
Через самогіпноз.
Так.
Тобто це може будь-яка людина, яка навчиться методом самогіпнозу сама із собою практикувати і стрибати по тих своїх паралельних життях. А яка практична користь тих стрибків?
Наприклад, якщо ви можете принести увагу, розуміння, принести до собі. Наприклад, якщо ти маєш якийсь перепон, яку, якусь проблему, ти мусиш вияснити, то, наприклад, якщо е, дали приклад, де ти постараєшся це робити в паралельному житті, і тобі не виходить, але ти тоді ту науку можеш ставити в це життя і сказати: ага, я зараз щось навчився. Ну, я, я дам тобі приклад. Якщо я би був, знаєш, президент України, і він тоді каже: давай я в свої війська возьму Херсон. І що буде, якщо я, знаєш, так зроблю? І, знаєш, що буде з того? І тоді ти можеш паралельно побачити, чи це вийде, чи не вийде, чи як. А тоді, знаєш, назад. Або, наприклад, якась велика, знаєш, справу ви маєте зробити, чи бізнесмен, ви можете піти паралельно, побачити, прийти назад і тоді вирішувати. Або навіть з ким ви маєте співпрацювати, або навіть може бути о, о, подружжя, з ким ви маєте жити, ви можете піти в то паралельне життя, як буде на моє життя з цією людиною.